Привіт, друзі! Почався сезон гарбузів, і тому я вирішив приготувати для вас дуже смачний крем-суп з гарбуза. Я пробував багато варіантів, але цей рецепт найсмачніший, має насичений та збалансований смак, без перекосів в бік солодкості, кислості або інших відтінків смаку. Отже, поїхали! Спершу підготуємо гарбуз. Я використовую тільки чверть гарбуза, загальна вага цілого у мене два кілограми домашнього гарбуза. Тож я візьму лише п'ятсот грамів. Очищаю гарбуз від шкірки та прибираю насіння. Щоб легше було очищати, нарізаю гарбуз скибочками і очищаю кожну скибочку окремо. Стандартний рецепт гарбузового супу зазвичай складається з гарбуза, моркви, картоплі та цибулі і бульйону. А в нашому випадку він буде покращений з додаванням інших інгредієнтів, що значно впливають на остаточний смак цієї страви. Ця смачна страва виникла дуже давно в Центральній Америці, і лише з часом гарбуз почав з'являтися в європейських країнах. Завдяки високому вмісту клітковини та антиоксидантів, гарбуз може допомогти знизити рівень поганого холестерину і сприяє здоров'ю серця. Окрім гарбуза, нам потрібна одна цибулина, яку я нарізав півкільцями. Нагріваємо сотейник і вливаємо рослинну олію. Додаємо нарізану півкільцями цибулю і починаємо обсмажувати на середньому вогні. Поки цибуля обсмажується, очищаю та нарізаю півкільцями одну моркву. Тонкими слайсами нарізаю наш очищений та порізаний на скибки гарбуз. До речі, готовий суп можна подавати гарячим або холодним. Цей суп – популярна страва до Дня подяки в Сполучених Штатах Америки. Як тільки цибуля стане прозорою, додаємо моркву та гарбуз. Обсмажуємо до легкої скоринки. Це надасть особливий смак нашому супу. Я готую суп one pot, тобто страва, що готується в одній каструлі, бо не люблю перекидання їжі між різними каструлями та сковорідками під час приготування. Та й брудної посуди буде менше. Добре перемішую наші інгредієнти в сотейнику і поки обсмажуються овочі, очищаю та нарізаю картоплю великими кубиками. Я використав дві середні картоплини. Після того, як нарізав, додаю картоплю до каструлі. Коли гарбуз обсмажиться до потрібного стану, як на відео, відставляю овочі в бік, прямо в самому сотейнику, і додаю вершкове масло. Тепер нарізаємо мілко часник, два зубчики, і обсмажуємо його. Аромат часнику просто неймовірний. Обсмажимо часник орієнтовно до однієї хвилини.
Після цього знову перемішую і починаю нарізати шампіньйони. Для цього супу я взяв сто п'ятдесят - двісті грамів грибів. Ще називають їх печериці. Нарізайте їх на ваш смак. Ми нарізали сьогодні невеликими слайсами. Додаємо печериці до овочів. Один з важливих інгредієнтів – це чабрець або ж тим'ян. Ті, хто дивився мої попередні рецепти, знають, що я додавав його і в класичний шашлик зі свинини, і в шашлик з баранини, і обов'язково святкову страву, страву, перепрошую, біф Веллінгтон. Чабрець обв'язую ниткою та, додавши сто грамів білого сухого вина до нашого майбутнього супу, даю йому розкритися в страві, поклавши тим'ян одразу у вино. Аромат не передати словами. Вино випаровується орієнтовно за дві хвилини, після чого підсолюю і додаю свіжемелений чорний перець. Додаємо два ополонники бульйону. Я використав курячий, але можна і овочевий, залежно від ваших уподобань. До речі, в деяких супермаркетах вже продають готові рідкі бульйони, доступні за ціною і досить смачні. Рекомендую вам. Ми готували бульйон самостійно, курка, цибуля, сіль і перець, варили півтори години. Знайшов вдома шафран. Вирішив додати дрібку, це не обов'язково, але якщо маєте, спробуйте. Думаю, вам сподобається. Залишаємо варитися на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Через півгодини виймаємо чабрець та додаємо вершки. Я використав двадцятивідсоткові вершки орієнтовно сто грамів, але краще брати тридцятитрьохвідсоткові. Даємо вершкам трохи нагрітися, хвилини дві-три, та додаємо ще один ополоник бульйону. Загалом три ополонники, це триста-триста п'ятдесят грамів рідини. Тепер збиваємо блендером наш гарбузовий суп-пюре. Наприкінці додаємо дві ложки цукру та трохи мускатного горіху. За бажанням можна додати ще вина для кислинки, якщо її недостатньо. Поки ви будете блендерити, весь алкоголь випарується. А тепер це найкращий рецепт гарбузового супу. Смачніше я ще не куштував. Насипаємо в тарілки та прикрашаємо, додаємо базилік, гілочку чабрецю, трохи копченої паприки та оливкової олії. Смачного! Друзі, підтримайте україномовний контент і поставте лайк. Підписуйтесь на канал Kahanyar, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Дякую за вашу підтримку і до зустрічі в наступних відео. Ваш Kahanyar.